Всім привіт! Сьогодні на огляді Suzuki Address V п'ятдесят, інжекторна техніка, без пробігу по Україні. На одометрі чотириста шістдесят кілометрів. Точно не перший круг, але загалом прийшов в гарному стані. Повністю в рідній фарбі. По пластику без зауважень, якихось там тріщин, значних дефектів, такого нічого немає. Є якісь незначні царапки, потертості. Зараз покажу детальніше. В комплекті один ключ. Так, багажник відкривається з замка зажигання. Ось такий багажничок. Один шолом поміщається без проблем. Бензобак пластиковий, об'єм п'ять літрів. Тобто з витратою палива до двох літрів на сотню, запас ходу більше двохсот кілометрів. Сидіння оригінальне, не перешите. Ось такий невеличкий металевий багажник присутній. Зручні кармашки, особливо ось оцей зліва, такий великий, більше ніж на шістдесят другій шістдесят восьмій Хонді. Тут є невеличкий гачок для якихось пакунків з магазину. Що стосується пластика, показую детальніше. Ось отут присутні царапки по нижній частині. Так, ось тут збоку є, по нижній частині все добре. Так, ось ці наклейки, це все оригінальні. Так, ну і царапки присутні ось тут і тут. По гумі виробник ай ар сі, по залишку, ну, гума практично нова, колодки теж по підвісці без зауважень. Задня гума, так, теж ай ар сі тук-тук, практично нова, по колодкам десь біля п'ятдесяти відсотків залишку. Так, додатково встановлена бокова лапка. По ремню варіатору, роликам все добре, ролики замінили на нові, фільтр новий. Так, показую, як скутер їде, як набирає.